Братва, я вас приветствую. Ось що у нас. Пальми, малинка, деточка, бешена малинка, движуха. Ось о движуха, огненна.
Здорово, підписники! Дякую всім за актив на попередньому відео. Дуже приємно, що вам сподобався трошечки оновлений формат. Будемо старатись робити це далі. Ну, а кому не терпиться побачити нові відеоролики, можете, в принципі, там уже дуже багато, цілий плейліст з секонд-хенд патрулями. Я займаюся цим вже більше трьох років. Кому не терпиться, можете подивитись попередні відеоролики, там не менш цікаво, в принципі, все зроблено. Тому welcome!
У мене тут шершень реально залетів, такий, як палець, сука, така хуйня літала. Я не міг заснути.
Це фліс. Бля, з біркою?
Угу. Мартинс.
Такі ще вінтажна жилетка Nike. Ще й оріх. І такі, така куртка Adidas. Розмір L. Вона брудна, блін. Ще наче цілий. Раб хороший.
Левайс все-таки ще тридцять шість на двадцять дев'ять.
п'ятсот п'ятдесят.
Вінтажні бірочки. Отакі от. Але не ж, ну, типа двадцять дев'ять і тридцять шість це такі прям <laughs> на грані.
Це з люкса були, по-моєму, третя, бачиш?
Це тоді, так, це були тоді, двоє були з плямами, а ці без плям.
двісті двадцять.
Ще й принт потрісканий трохи якийсь.
Е, білі речі більше подаються тому, що ти потім їх не відіпреш ніколи в житті.
<laughs> Да.
Ну тут явно, ну тут ясно, що нема таких жорстких в тому плані, що прям
Ну, сірих нема плям.
жовті. Ну, жовті теж небезпечно, можуть не відіпратись. Ти хочеш займатися цим?
Та не дуже. Ще принти опасно, може теж полізти. Кипяток, якщо жахнеш, то.
Хоча вони, в принципі, по кросівочкам, що тут у нас самби, ось такі сорок третього розміру поношені. Блін, ну, не знаю, по п'ятдесят гривень я такі брав раніше, чувак. З такими потерностями.
Та по п'ятдесят гривень.
По такій класиці. Диви, Михайло, по класиці можна як зайти.
По класиці.
Так.
What about how much?
How much?
п'ятсот п'ятдесят?
п'ятдесят на п'ятдесят. Невеличкі плями є. Та й тут невеличкі плями є. Ну все. Дві футболки, причому це не вінтаж.
Тиждень уловів починається з таких двох речей. Ну, сьогоднішній день не самий був е, такий удачний по завозам і по уловам, але все одно декілька позицій взяв, точніше дві, ось такі Nike взяв. сорок першого розміру, двадцять шість сантиметрів по устілці, в принципі, стан непоганий. Кроси, сподіваюсь, що осінню кроси почнуть брати, тому що зараз чомусь трошечки пригальмувались, кроси дуже рідко беруть. Під вінтажик зроблено непогано. І ось такий світшотик, до речі, він на відео чомусь дуже вигорівший, хоча в житті він не зовсім такий, скажімо так, ось такого формату. Розмір S, вишите лого спереду, вишите лого ззаду. І в цілому все. Ось такі улови, всього-навсього дві позиції взяв, але, але все одно раз на тиждень буває день, який багатий на урожай секонд-хенду, можна так сказати. Раніше у мене у вівторок був непоганий день уловів, але останній місяць це вже у мене середа, я так набираю непогано. Тому сподіваюсь, що буде на цю середу також цікаві позиції. Все, дивимось далі, любі друзі.
А ми знайдемо, за ким ми стоїмо в черзі, я не знаю, я не впевнений.
Щось Левандівку починають розривати по страшно, зі страшною силою. Щось так дуже багато людей приїхало сюди. Пацани, знаєте анекдот про реперів? Йдуть два репера по пустині, один в шапці, другий теж. Точно. Да, ось один, два,
Ладно.
двадцять два.
Тут теж дефекти, диви.
Треба?
Дефекти один, два і там всередині двадцять два. Та не буду брати дефекти.
Юнікло, Михайло, ти Юнікло любиш, да, брати?
Я не знаю. Не буду хочеш. А може візьму. Так.
А ось це Барбарі Гольф.
Бірочка, бірочка. А, тут ще ікс ікс ель з дефектами. Ммм, ікс ікс ель з дефектами.
Ага.
Ай-яй-яй. Никогда. Никогда тоже типа.
Бурбери. Ну, Бурбери я візьму, чуєш?
Із сліпвірки комусь надо.
Хоч і шорти. Це, це. І ось це я візьму, Ностромо. Михайло взяв сьогодні ось такі кроси.
сорок перший розмір.
Так, сорок перший розмір, але вони якісь дуже дорогі, я гуглив їх.
Модель якийсь там Shadow, щось, коротше.
Чомусь дуже дорога.
Помию і будуть в профілі. Нічого, помий.
Артикл еф ікс дев'яносто один нуль чотири. По-любому оріг. Ні, ну це по-любому оріг. Ти що, хватить. Оріг оріговий. Речі. Тому, о, акне. До речі. Джинси Акне за п'ятсот п'ятдесят, це ще не дуже дорого. Так відносно.
А, дивись.
Та ти що, тут взагалі, тут взагалі пісня, Колумбія. Одна, друга,
Курточки?
третя, гля, ще є.
Дивись, ще є. Ого, а ціни які?
Дві тисячі.
дві тисячі. Ну, недорого.
Ну, як в магазині Коламбія прям.
Да.
Умбро, Зура. Заряджаємо, зараз будемо їхати на Ясницький кар'єр на роверах, там туди десь кілометрів двадцять. Ну, побачимо, може доїдемо. Там будуть пальми, малинки. Все, погнали. Гоним, гоним. <laughs> Я маю. В Кожичі заїхали. Куди? Купа церкв. Ну, ви якщо з тої сторони заходили, то там було б швидше. Я не думаю, що ми будемо аж на ту сторону переїжджати. Водичка якась така. Їхали з Рясного два. Я після того кар'єра просто згорів, дивіться, який я червоний. Ну, блін, хоч раз за два роки виїхав на якусь відкриту воду, поплавав. Блін, так давно вже цього не робив, хоча я, е, можливо, ви не знали, е, народився і жив біля Азовського моря, тому плавати у відкритій воді це у мене з дитинства в крові. Так, що сьогодні я взяв? Ну, сьогодні, до речі, слабенький був улов на Євротренді, тому загалом тільки таку флісову шапочку. Лов Альпін, до речі, цікаво тим, що вона була зроблена в Об'єднаних Арабських Еміратах, що дуже незвичайно. Тут ще Japan пише, не знаю, для чого це. Ось такий світерок а-ля худі, зіп-худі взяв від Барбур, просто в ідеальному стані. Матеріал виконання його такий, як, знаєте, то бувають светри такі в'язані. Тобто це не худі, знаєте, в такому класичному розумінні цього слова. Не тепле, до речі, це воно не тепле, бачите, таке просвіщається навіть. Але зіп це дуже добре, розмір М це також дуже добре. І стан ідеальний, як новий, це теж дуже добре. І футболку всього-навсього взяв е, мерч, знаєте, можливо, ви бачили такий фільм «Чужий» або «Чужі». І там був такий корабль ю ес Ностромо. А ну, Михайло, покажи, що тут є.
Якась хуйня. Тоже. Adidas.
Все в дірках, все Адідаси в дірках. Мантане нема?
Яке, бля?
Опа, що це таке?
О.
Official Studio.
Старий добрий секонд-хенд на Чорновола. Так, ну що, мінус по окулярам, зате плюс по шмоткам трошки є. Не треба кудись скласти, щоб не, не знімали.
Mm.
Так, якесь мано.
Якесь Шимано.
Ну це така для велосипеда. Поміряй, може тобі навіть довго прям
Та ікс ікс ель, ти що гониш? Ні, ікс ель, блядь.
Так, ось штанці. Треба ще дивитися, щоб мембрана була ціла. Хеліханс, Хелітеч.
Хелітеч. Вайкікі.
Ну, це не лижно.
Не лижні. Просто штаниці.
М-ка ще, може собі лишу.
Може, будеш ганять.
Треба ж такі теж.
А це якесь одло, одло, одло.
Одло. Не ортовокс, але одло.
Це теж, це теж твоє?
Моє?
Ти де таке назбирав?
Ну воно брудне якесь, ти бачиш?
Я в шокові, блядь. Та ні, та то йому пиздець, диви, воно таке.
Що це таке? Дум...
Градієнт якийсь.
Думаєш, не відстирається?
Ну хуй.
Та й дай робити тільки.
Викидай, а не тай-дай.
Та ні, почекай, можливо, це просто бруд, чувак.
І це теж?
Я один із, із них візьму точно. А другий тобі віддам.
Блін. А мені надо він такий брудний?
Ти спортивні хлопці викидаємо? Ні. То ваше це.
Ні, це я просто тримаю, та.
Воно ще якісь ніки. Це що таке?
Це ж Ніки.
Блядь, я в шокі.
One, two, three. Dry fit. Ед Харді, хлопці. Ед Харді. Та ні, вона в ідеальному стані, біленька. Ну тут може щось є.
Та ні, нема. Це все фейк.
Я так уже на сімсот гривень набрав, ще хватить.
Чист, чистенько.
Ох, капець, сьогодні була така душнілка. Ну, на світі секонд-хенду, ясне діло, що там нічого не взяли. Але я потім поїхав на підвал на євро секонд-хенд. Капець, я не знаю, окуляри мені поламали. Якийсь е, молодий хлопчина додумався руки вверх підняти і там давай щось за, за, це, за раму дверей хапатись, тримати. І прямо, <laughs> коротше, в мене окуляри були на кепки, знаєте. Типу, не на очах, хоча б добре, що хоч так. А воно, блін, мені по голові просто руку поклав і все, ззаду толкають. І все, і поламали, коротше, окуляри, вони просто на дві частини розламались. Капець, це вже другі окуляри за цей сезон. Перші окуляри украли на Левандівки, другі поламали, <laughs> я в шоці. Ну, типу, куди їх дівати? Ос- залишав на ровері, украли. Носив з собою, поламали. Ну, добре, що хоч не якісь там дорогі, я просто самі дешеві беру поляризаційні лінзи, щоб були, і, в принципі, нормально виходить. А, ну і ще мінус тих людей, які приходять просто в надії на те, щоб перепродати на секонд-хенді. Вони беруть, набирають, набирають, набирають. Ти таки дивишся, ну нічого нема, ладно, я пішов. А вони потім половину з того, що я міг би, в принципі, взяти, просто поскидали. І ти такий, капець, приходиш на той магазин, після всіх думаєш, так, йома, тут не було цього. По два рази заходить. Ну, Ось такі мінуси ще бувають. Ну, тобто, я не знаю, якщо вам не підходить, то ви хоча б скажіть, що я скидаю, хлопці. А не так, що на крису десь поклали, або ще в дитяче, або в жіноче взагалі поклали. І потім ти думаєш, блін, нічого не було, чи що, чи просто все забрали. Які справи? Ну сьогодні прям крепко бомбануло в мене. І ще в декількох людей такий заход дебільний, це єврики. Страшне. Ну, нічого страшного, що поробиш. Ну, по-перше, взяв декілька позицій від Nike. Перша позиція — це ось такий світшот е, фіолетового кольору, бузкового кольору, розмір М на чорних бірках. На флісі було два таких світшота. Один був бірюзовий, інший ось такий бузкового кольору. Е, той бірюзовий мені здався брудний, і я його не взяв. Цей, ну, доволі також трошки бруднуватий. Бачите, тут на рукавах є. Це саме бруд, це не плями, тому вони відійдуть і буде спокійно продаватись. Потім ось такі термокофти різних поколінь, можна сказати, тому що тут три кофти і три різних бірки. Ось така бірка, ось така бірка і ось така бірка вже м, сучасна, Dry-Fit. А, кофти з довгим рукавом для бігу, скоріш за все. Тут дивіться, що це таке для приколу. Ого, е... Євджен дві тисячі вісім. Блін, прикольно, не знаю. Перший раз таке бачу, до речі. І декілька позицій по аутдору. Нарешті, аутдор. Давно вже я не брав нічого такого цікавого. На цьому тижні, як мінімум, такого не брав. Отакі штани на мембрані Helitech, Helly Hansen. Розмір М, бачите, тут класична мембранка через підкладку сіточки. Тобто буде захищати від вологи. Тут є, до речі, якісь кнопки для того, щоб це... А, ну це не кнопки, це кишені сюди. А, все ясно. В ідеальному стані, чисто чорні, є кишенька ще ось така. Збоку карго. Що тут пише у нас? Helly Hansen Packable. А, так це можливо ще в цей, е, в кишеньку складається. Ну зараз побачимо, як воно складається. І флісові штани від Mammut. Made in Portugal, все як положено. Такі приємні штанці, не дуже широкі. Можливо, це якісь базові штанці, знову ж таки, для походів, тобто для піддьовки, для утеплення нижньої частини тіла. Внизу такі є міні-манжети якісь, або просто завуження. І ззаду у нас є кишенька мінімалістична і з надписом Mammut Outdoor. Логотип, колір, до речі, виробу Mammut. Я вже давно беру, ще як саме перший раз пішов на секонд-хенд, зразу там три куртки взяв, анорак, Mammut. Була ще Mammut Extreme, дуже така прикольна вітровка на гортексі. І до сих пір в мене продовжується цей Mammut, Helly Hansen. Вони мене переслідують, як то кажуть. Зараз закину в кишеньку і подивимося, як вони виглядають. Ось такими нехитрими рухами штанці на мембрані перетворилися в ось такий кульочок, ось таку торбинку. Є петелька для того, щоб підвісити десь на рюкзачок. Тобто це Зразу видно, що це зроблено для туристів, тому що ось такі приколи мене дуже радують. Ще й логотип сюди не забули пришити, щоб було видно, що у вас Хелі Хансен, а не якась там регата, скажімо так.
Ну, Альфа вообще прикольно. Альфа, да.
І Кархарт з качкою. Всі готуються до школи, малих не пускають. дев'ять п'ятдесят. <laughs> Нікого не пустили, одягайка, ну буває. Так, ну сьогодні контент був, сьогодні власники крепко взялись за порядок на секонд-хенді, визвали охорону. І там, ну, мені вдалося пройти, але не в першу чергу, тим десь другу. Ну, загалом, в принципі, як завжди, тобто ажіотаж на цьому магазині занадто високий, як для такого товару, що тут він буває. Але, ну, хлопці поприходили, там їх досі не пустили, вон, ще кричать там. <laughs> Ну, загалом, що я взяв? Ось такі позиції, в принципі, цікаві є. Ось такі лунарглайди шості, давно не бачив вже на магазині, в такому стані, тим паче це взагалі шикардосики. Правда, жіночий тридцять восьмий розмір, двадцять чотири сантиметри по устілці. Але прикольні. У мене колись були такого формату. Е, десь я походив в них півсезону, вони доволі таки приємні. Тобто, ну, це для бігу, вони відчуваються, нога в них файно. Думаю, що підуть, помити треба. Взяв ось такий Guess футболку в ідеальному стані, трошки її пом'ята, але то таке два ікс ель, правда. Але принт в ідеальному стані і такий класичний Guess з таким логотипом — це нормальна штука. Ідеальне, просто ідеальне поло з нової колекції від Ralph Lauren. Розмір L, до речі, Slim Fit непогано. Такого яскравого зеленого кольору. І ось такий худак, офіційний мерч різних команд, тобто як і е, Nets, по-моєму, Майамі, ні, Чикаго Nets, чи що там, чи Нью-Йорк Nets, Чикаго Булls і Майамі Хітс. Ззаду ще Лос-Анджелес Лейкерс. Це у нас від фірми New Era. Утеплений трошки фліс є. Розмір S, правда, але нічого страшного. Виглядає він непогано. Для баскетболістів зайде. Ось такі улови сьогодні були. Я, в принципі, задоволений. В цілому, там ще були Air Force сорок першого розміру, але задніки мінімально потерті. триста гривень не виходили. Я так подумав, ну, блін, триста гривень, ну і туди, і не сюди. Знаєте, типу, якби там трошки дешевше, можна було б і взяти. А триста гривень це вже все ж таки гроші. В магазині можна щось купити за таку ціну.
Салют, колеги. Ну що, вітаю всіх з першим вересня. Бачите, як різко змінилася погода між літом і осінню. Але осінь — це добре. Осінню продається куртки, флісочки, куртки, штанці. Але головна інтрига залишається, чи вплине якось перше вересня на кількість людей, які прийде на секонд-хенд. Залишаємось зі мною, і ви зараз це побачите, тому що, ну, загалом то мають же піти вже там підростаюче покоління в школу. І з цим я також вас вітаю, колеги. Тому дивимось, з чим нам сьогодні порадить секонд-хенди.
Ось все, що у нас, перше вересня дев'ять
Іди в школу. Диви, Михайло.
Так?
Футболки трошечки були. Такі що All Saints. Легенькі, максимально просвічуються. Треба глянути на дефекти, може ще візьму. О, та й таке. Чемпіон.
О, Ілю.
Здорово, здорово. Як справи?
Тут було?
А, б, цей бейб взяли походу кофту, та я йду проб'ю, бо тут давно.
На економі бейпи тільки і бувають, я їх ніде в інших магазинах не бачив.
Е, Барбур Поло, е, Ральф е, такий в'яз.
Ого.
Ой, я вибачаю за
Сильно розмір L.
Це чоловіча?
Буш брав?
Чи жінка? Та вона довга, які б мав. Боже, боже мой, боже мой.
Буш мав, буш грав, буш брав, буш мав.
Це чинає. Таке військові колись брать бафи, такі, типу, по факту.
Такі кепки тут, геп. Можливо.
Оце коричнева добре, що вона не знаю.
Ну, вона, та вона, та ну де, диви, як вона виграє вже.
Mm. Ну, чекай.
Її, її біда. Але от штанці, оце Умбро, в ідеальному стані, в лампасах. Так, ну що,
Давайте попробуємо знайти хоч одну цілу пару. Квест.
давайте спробуємо знайти реально одну цілу пару.
І за
І щось можна показувати. Та тут речей багато, можна брати мішками, паками продавати, мільйони заробляють.
От Кларкси якісь. Ну, ці, може, і непогані.
О, о.
На Гортексі чи ні?
Та, о, непогані.
А, ну та, ну так.
Точно непогані.
Ідемо ще шукати.
Закінчується тиждень, а разом з ним закінчується і літо дві тисячі двадцять третього року. Ось такі улови. Ось таку кофту взяв від Jack Wolfskin. Розмір у нас L X L по факту. На технології О М C, там типу Dry, Tech, всі, всі справи, всі такі всі діла. Тобто відводить вологу, там зберігає тепло і все в цьому дусі. Ну, непогано в ідеальному стані. Зеленого такого яскравого кольору піде. Футболка в такому камуфляжному лісовому стилі. Хто, для тих, хто дивиться мої відео кожен випуск, це вже не дивина, скажімо так. В цьому сезоні я вже брав достатньо таких речей з таким патерном і казав всім підписникам, хто займається, колегам моїм всім, брати теж такі речі. І, в принципі, воно, знаєте, оправдує себе.
Конкретно ця фірма у нас Country Wear, розмір М. У нас вінтажик, широке горло в ідеальному стані. На заході доволі таки цінується ця така річ із такими принтами. На заході маються на увазі в Європі, там в США, а не на заході України. <laughs> В цілому прикольна, достойна річ. Це скейтери оцінюють, а може і рибалки якісь оцінюють, може і рибаки беруть, хто їх знає. Потім взяв ще ось такі штани від Umbro на лампасах. Теж уже доволі таки багатенько брав речі від такої фірми з такими саме моделями на лампасах. На лампасах все заходить, до речі, я помітив, що Adidas, що Nike, що Umbro, що Fred Perry. Звичайно, що ясне діло, що Fred Perry буде заходити краще. Капа і тому подібне. Ну тут матеріал і якість на рівні Капа. Якщо ви думаєте, що Капа прям супер-пупер там на якісний бренд і якісні у них лампаси, то ні, я вас хочу розчарувати. Доволі таки на середньому рівні, скажімо так, ось такі нитки, вони теж можуть торчати. А ось що є цікаве у мене, це ось такий Barhouse Windstopper. Комбіновані матеріали як і фліс, так і ось такий поліестер. Тобто там ще пише щось Gore-Tex, можливо, хтось знає. Ну підскажіть, будь ласка, що це вони мали на увазі, коли вони писали, що тут от сто відсотків поліестер shell, bonded to Gore-Tex мембрани. Bonded – це типу приєднується до Gore-Tex мембрани, але де воно тут приєднується, може просто зверху ти одягаєш, а під, під Gore-Tex у тебе віндстопер, можливо, це так працює, скоріш за все. Модель називається Choctoy. Я спочатку подумав, що це якийсь рекламний принт, але тут пише Choctoy Windstopper, тому я погуглив і ні, виявляється, що це модель. От у них в Barhouse є якісь моделі зовсім простенькі, а є прям такі мощні, аутдорні, прямо ну супер зроблено, дуже якісно, доволі такі, дивіться, подвійні манжети тут навіть, подвійні манжети, куча кишеняк, вентиляція, ззаду, ззаду утяжка, вентиляція, або тут ще е, кишенька, мабуть, на рукаві. Ззаду, що у нас отак от воно виглядає. А, під мишками ще вентиляція. Ну, прям загалом дуже цікава річ. Е, дуже рідко трапляється конкретно в такому форматі. А, також ще був ще харик від Ральфа, я його взяв там уже по знайомству, скажімо так, уже проданий він. Які у вас враження від уловів моїх у Львові? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю всіх на наступне відео або дивіться мої попереднє відео. Дякую за увагу. Всім щасливого навчального року, всім до побачення. Щасливо!